Вінницькі медики незабаром очікують на зростання захворюваності на грип. Цьогоріч в обласному центрі буде ходити три його штами. Єдиним ефективним захистом від недуги лікарі вважають вакцинацію. Причому щеплення потрібно робити вже зараз. Наразі вакцина є тільки у деяких аптеках міста і коштує вона близько дев'яноста гривень.
За прогнозами лікарів, цьогоріч на Вінниччині циркулюватимуть три штами грипу – H один N один, H три N два та Б. Наразі у нашій області існують тільки поодинокі випадки цієї недуги. Вакцини проти грипу у жодній з лікарень міста поки що немає.
В лікарні вакцина не поступила, тому що на сьогоднішній день централізованих закупок не було. Ми подали свої заявки в управління охорони здоров'я, і ми сподіваємося, що наша міська влада закупить вакцину для хоча б груп ризику.
Натомість у деяких аптеках міста вакцини проти грипу уже є у продажу. Коштує вона в середньому дев'яносто гривень. Лікарі зазначають, щеплюватися можна буде п'ятьма препаратами проти цієї недуги – інфлуваком, ваксігрипом, флюарісом, гріполом та гріполом нео. Аби попередити виникнення ГРВІ, щеплення потрібно зробити зараз. Медики розповідають, що вінничани вже приходять на такі процедури.
Приходять, купляють і чи ждемо, коли нам буде наша постача, і будемо прививати.
За словами фахівців, люди, які минулоріч були вакциновані, захворіли на грип тільки у тридцяти відсотках. Причому їхня хвороба перебігала у легшій формі. Втім, щодо доцільності щеплень, навіть проти грипу, у вінничан своя думка.
Потрібно, звісно, щоб не хворіти, щоб бути здоровим.
Звичайно, бажаю. Кожен рік приходжу без питань.
Потрібно. Но треба, щоб вакцина була хоча б доступною по ціні. Тому що ці ціни, які от там я по телевізору бачу, показують, вони недоступні нам. Тут лікарств набираєш кожен місяць на пів пенсії, а жити як?
Мне кажется, что это бесполезно, что столько разновидностей гриппа и вакцины, чтобы против всех этих разновидностей, наверное, еще не изобрели.
Може, молодим і треба, але старим вже не треба.
Якби була довіра стопроцентна теперішній медицині і аптекам, потрібно. Ну, так як я не довіряю. Після смерті моєї мами я не довіряю.
Минулого року від грипу на Вінниччині померло двадцять вісім осіб. На цю недугу перехворів кожний п'ятий. Медики прогнозують, що загальна захворюваність на грип цього року буде меншою, та й сама недуга перебігатиме у слабшій формі.